Сьогодні я вам хочу презентувати дві освітні програми – це міжнародні економічні відносини та міжнародний бізнес в рамках спеціальності Сі один «Економіка та міжнародні економічні відносини». Так, що ж це за освітні програми, що вміють наші студенти? А, перш за все, а, спілкуватись з професійних питань трьома мовами – українською, англійською та німецькою мовою, працювати з партнерами на зовнішніх ринках, при цьому розуміючись і дотримуючись правил професійної етики, а, враховуючи мовні, соціальні, етичні, міжкультурні аспекти а, взаємодії а, в бізнесі, а також визначати причини, наслідки міжнародних конфліктів, а також особливості застосування економічних, юридичних і дипломатичних засобів їх вирішення, не лише в сфері а, політичних конфліктів, а й економічних конфліктів між країнами. Досліджувати стани перспективи розвитку міжнародних ринків товарів і послуг, застосовувати чинне законодавство як України, так і міжнародні нормативні документи, дотримуватись ділового протоколу, етикету в сфері міжнародних економічних відносин. Для того, щоб опанувати а, всі ці компетентності, наші освітні програми мають такі а, особливості. Перш за все, це практична орієнтація освітніх програм. Студенти мають можливість відвідувати лекції від практиків в сфері міжнародних економічних відносин, міжнародного бізнесу, вивчати дисципліни на прикладі реальних кейсів, взаємодії України з іншими країнами світу, функціонування міжнародних організацій, інтеграційних об'єднань і великих транснаціональних корпорацій і українських бізнесів, які працюють за кордоном. А також зустрічатись з роботодавцями і проходити практику вже на першому, на другому і на четвертому курсах, як на території України, так і за кордоном. Все це дає можливість стикатися з вимогами роботодавців вже на моменті навчання і чітко розуміти, чого вимагає сучасний ринок праці, український і закордонний, для того, щоб чітко орієнтуватися в освітній програмі і знати, на що робити особливий акцент. Ну, а на що робити особливий акцент, якщо ти навчаєшся на МЕФ або на міжнародному бізнесі, то перш за все це вивчення іноземних мов. А, і в рамках цих освітніх програм іноземні мови вивчаються не лише як такі, а й а, деякі професійні, професійно орієнтовані дисципліни також вивчаються іноземною мовою. Наприклад, це міжнародний бізнес, це ділові переговори в міжнародному бізнесі. Деякі дисципліни вивчаються українською паралельно з англійською термінологією, це і міжнародні економічні відносини, міжнародна торгівля і інші. І також вивчається друга іноземна мова – це німецька мова. І студенти вже протягом навчання мають можливість практикувати саме знання мов під час, наприклад, участі в міжнародних проєктах, адже для того, щоб Взяти участь в міжнародному проєкті потрібно знати мову і знати, відповідно, свій фах. Так? І, наприклад, наші здобувачі кожного року беруть участь в міжнародному проєкті X-Culture, організованому американським університетом. В цьому проєкті студентів поміщають в групи з п'яти приблизно осіб, кожен з яких є представником своєї країни. І вони всі разом працюють над реальним кейсом якоїсь міжнародної компанії, яка має якийсь челендж виходу на зовнішній ринок чи, можливо, впровадження нового товару якогось. І студенти вже в міжкультурному спілкуванні, намагаючись боротися з проблемами нерозуміння культур, з тому, що у нас різні часові пояси, адже зазвичай в одній команді американець, українець, француз і, можливо, малазієць. Тому вже під час навчання є можливість відчути себе фахівцем, працівником міжнародної компанії. Це інші проєкти, це і BEUP, Aspire Leaders Program, це міжнародна зимова школа, а також це різні курси від міжнародних організацій, які вимагають знання ґрунтовного мови для того, щоб їх, на них навіть потрапити. Ну, наприклад, наразі наші здобувачі в рамках курсу міжнародної статистики проходять курс International Merchandise Trade Statistics, який дає ґрунтовне уявлення про міжнародну статистику, як вона формується, як нею користуватися, адже фахівці міжнародного бізнесу і міжнародних економічних відносин повинні дуже класно розбиратися в питаннях да, даних міжнародних, де їх знайти і як ними користуватися. І всі ці особливості, особливості освітніх програм дають можливість нашим випускникам і вже і ще й студентам, які ще навчаються, працювати в різних галузях. Це можуть бути компанії як українські, які здійснюють експортно-імпортні операції і інші види міжнародних зв'язків. Це і закордонні компанії, і міжнародні логістичні компанії, і світові мережі готелів, це і українські бренди і одягу, і харчової продукції, і техніки, які працюють на закордонних ринках і вимагають кваліфікованих фахівців для того, щоб розширювати географію експорту України і тим самим просувати імідж, бренд українського виробника за кордоном як якісного, класного виробника, конкурентного. Також наші здобувачі є і власниками стартапів, які вони змогли масштабувати на зовнішні ринки. Працюють вони і в державних органах, таких, наприклад, як офіси залучення іноземних інвестицій, офіси розвитку експорту державних обласних адміністрацій і Офіс розвитку експорту України, і в інших місцях, що демонструє в цілому, що навчання за О П міжнародні економічні відносини, міжнародний бізнес – це не лише якісь навички, які вам дадуть можливість працювати на певній посаді до кінця свого життя. Це те, що це отримання навичок, які вам дадуть можливість працювати в різних сферах, змінювати їх, працювати як в Україні, так і за кордоном, весь час розвиватися і просувати імідж нашої держави за кордоном. І якщо у вас будуть якісь до мене питання щодо організації освітнього процесу, щодо особливостей освітніх програм, прошу, ви можете мені їх поставити, бачите мій контакт в месенджерах, можете до мене звернутися. Дякую вам за увагу.